Всім привіт, друзі! Це я Агурчик і
ГелексіНічЮв.
Сьогодні я буду в нього брати інтерв'ю. Думаю, вам такий формат дуже сподобається. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на мій канал і його канал. Я лишу ссылку під цим відео. А ми погнали до першого запитання. Готовий?
Готовий.
Готовий, давай. Перше запитання. Скільки ти вже граєш у Майнкрафт?
Почав грати десь від 23-го року.
Ага, зрозуміло. Тепер друге. Ти давай трошки добре подумай. Скажи назву самого першого відео на твоєму каналі.
В мене стільки відео, аж 100 відео, що я не розумію, яке в мене перше відео, я навіть забув.
Із відео.
Ну, моїми перед першими, ну вже в мене було трохи багатше відео. То мої перед першими моє ПВП в Майні. О, ПВП в Майні, моє перше.
Твоє перше? Бо на Ютубі показувано 2 місяці тому вийшло відео, там де... А ні, та, тут де я б'ю у Майнкрафті. Це і є ПВП, правда?
Ну та, в мене є список відтворення.
Молодець! Молодець, давайте всім похлопаємо. Так, йдемо до третього. Як ти став ютубером?
Якийсь Ну, коротше, я собі просто тупо грав в Майн. Може, думаю, стати ютубером, у мене було два канали, ну щось, ну, Google заблокував старий канал, тобто видалив його з Google. І я почав знімати на новому і набрав, ну, десь то, майже 200 маю.
Зрозумів. Цікава така історія. Давайте до четвертого. Скільки біомів є в Майнкрафт?
І,
Що?
І.
Скільки?
У мене трохи телефон підлагує. Ну, я не знаю, скільки, бляха муха знати. Ай, мені не знати.
Подумай.
Може, 18 чи що.
Може, ще подумай.
Навіть не знаю. Якщо що.
Не знаєш?
Думай, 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 думай.
О, може, 28? Вообще, ні.
Ні. Давай, я зараз скажу. 64.
Ой, ё-моё, боже мій.
Я сам був в шоці, коли я писав це інтерв'ю, яке буду тобі задавати, я до того, що в інтернет не зайшов, і там пише, що там 64. Ого!
Ой, ё-моё. Це просто ё-моё.
Давайте до п'ятого. Маєш домашню тварину?
А вже ж маю два пса і котика маю одного.
Угу. А як котика звати?
Не знаю, Мурзик.
<laughs> А як два пса звати? Як звати першого пса, як другого?
Одна біла Дейзі, а другий Тузик.
Ну, прикольні такі. Маленька пауза. Починаємо рекламу. А ви не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати нові відео. Маленька реклама.
Куда я влетів? Куда я летів?
Шосте запитання. Ти маєш свій сервер?
Ні.
Немає?
Нема жодного.
Ага.
Ну, нема, нема.
Або хотів створити? А ти би хотів створити?
Ну, хотів. А вже ж хотів би.
Ну так.
Ну, можу навіть сьогодні, можу навіть сьогодні.
Я теж хочу свій сервер створити, але чомусь трохи не виходить.
Що? Угу. Якось.
Ідемо далі. Ти би видалив канал за 1 мільйон доларів?
Фу, звісно, ні. Звичайно, ні.
Ну, я теж би не видалив.
Та там стільки підписників вже було би, ну, наприклад, я стараюсь набирати підписників, а я не хочу видаляти. Все не хочу.
Добре, будемо знати. Ідемо далі. Ти маєш таке цікаве запитання. Ти маєш дівчину, яку ти любиш?
О. Що ти що, вообще нема?
Нема? А, поцікаво було, знаєш, таке точно? Не правду говориш?
Звісно, ні. Звичайно, ні.
А чому? Такого красавчика не полюбити?
А що? Не маю.
Не маєш?
А, та, а що?
А, ну добре, продовжуємо далі.
<laughs> Я навіть стригся.
<laughs> Дев'яте запитання. Який у тебе...
Давайте всі без мене. Давайте вже без мемів. Давайте вже без мемів.
Ага. Давайте дев'яте запитання. Який у тебе телефон?
Ну, в мене був G6, в мене там так Discord вибивав, що там була жопа.
Там була повна жопа. <laughs> Я так нервувався, коротше. Так нервувався.
Зрозуміло.
Я так нервував, а той був Samsung Galaxy J6. А тепер в мене, як той зламався, в мене той ще старий в татів, тато має вже другий, коротше. То він теж був зламаний, тато його замонтував. Маю тепер друзів і все маю.
Зрозуміло. А ми?
Але телефон, як це і називається телефон? Samsung Galaxy A04. Ну все, переходимо до наступного, давайте.
Нормальний. 10-те. Твій улюблений фільм.
Опа, черговий лікар. Таке я дивлюсь.
Я чув про такий фільм, але я його не дивився.
Ну, то мій улюблений, я кожного ранку дивлюся.
Те?
Встаю. Ой, вибачте. Встаю, пішов до телевізора, знаю, що в 9 починається.
Я то запікаю.
Біжу до телека, включаю телеканал "Світло" і там дивлюсь тут.
Хе, круто.
Просто тупо сиджу і дивлюсь, доки не утримую телефон.
Так, далі.
А телефон дають у 10.
Зрозуміло. Далі. Android чи iPhone?
Що? Я не понял.
Вибирай, Android чи iPhone. Це запитання.
Конечно, Android.
Зрозуміло. А ми?
Бо там можна Майн встановити, а на iPhone я пробував раз, і там взагалі я не міг встановити Майн.
Ну так, там тільки за гроші можна купити.
Угу. Ну так, конечно, нічого.
Ні, знаю, мій друг якось був скачав і не платив гроші, він якось скачав через телеграм-канал, я сам в шоці.
Що? Я навіть з крісла підстрибнув.
Ага, якось скачав на iPhone, я в шоці. Ідемо до наступного запитання. Якими ти програмами користуєшся для зйомки відео і монтажу?
Ну, CapCut і InShot. Ну, InShot я користувався, але
Я щось тебе трохи погано чую.
користуюся для монтування CapCut.
Ага, я також. А для зйомки відео?
Для зйомки я не розумію, що воно таке.
Ну, типа, як ти знімаєш відео і на яка то програмка? Що ти знімаєш відео, типа.
А, це типа запис екрану, так?
Та.
А з рекорда.
Ага, зрозуміло. До нас хтось приєднався.
Реклама, кікаю.
Ага. Все, я понял.
Продовжуємо.
Він на кришу аж заспавнився.
Так. 13-те запитання. Ти будеш робити стрім?
О, боже ти мій.
Всім.
Ну, через рік, тому що в мене арт не дуже в Ютубі підтверджений.
Ага,
І от що в мене прев'юшок нема, стрімів нема.
зрозуміло.
Бляха, мені Даня дзвонить через ДС. Ну, я не відповідаю, звісно, я його ігнорую.
Ага. Так, ідемо далі. 14. Скільки тобі років? Всім цікаво.
Опа, 9. Мені 9.
9? Ого.
Ну, а вже ж.
Мені 13. Скоро буде 14.
Ой, йо-моє! Як... Ой, йо-моє, боже.
Тако. 15 запитання, яке ми всі чекали. І хто він такий?
На?
На самом ділі.
О-о.
Який?
Але ви не скажете нікому. Ви нікому не скажете.
Ні, оці всі, хто буде дивитися це інтерв'ю, вони нікому не скажуть. Давай, починаємо. Який у тебе...
Трохи хвилюю. Трохи хвилююся.
Не переживай.
Ну,
Як тебе звати?
Йосип.
Ого, ти так відповів, знаєш, типа не секретно, вона ж просто відповів.
Ну, але на інтерв'ю Нокса я не відповідав.
На кого?
На інтерв'ю Нокса.
А на моєму відповів.
Нокса. Мгм.
Ого.
Тепер це більше не секрет. Тепер це більше не секрет.
Та тепер більше не скажу, ви будете всі знати, як його звати тепер. Так.
Ну, я вже не буду це приховувати, якщо що.
Зараз. А ви, будь ласка, поставте лайк за такий, ну, ви бачите, що тут? Він сказав своє ім'я.
Питання, чого я сяю? Чого я сяю? Чого я сяю, я не понял.
Я не знаю, файна людина. <laughs>
Чого я сяю вообще? Чекай, то що, все? Кінець?
Ні, ще одне.
Чи що? А?
16. Улюблений блогер.
Опа! Ну, звичайно, ну, Трокс. Трокс теж є. О, ти, Агурчику. Ще є, хто там є? Ноксіс. Він знімає віруси.
Ого.
В нього аж вчора вийшло нове відео про віруси. І ще мій улюблений блогер, хто там, я не знаю. Ще хто? У мене, коротше, кавун Майнкрафт і Діамант.
А, давайте останнє запитання на це інтерв'ю.
Це.
Куди будеш поступати після 9 або 11 класу? Я знаю, чи ти ще приблизно.
Ну, я взагалі зараз переступив на четвертий.
Ну та, а приблизно, куди ти би хотів?
Взагалі дев'ятий.
А ти будеш вчитись до 11 чи до 9?
До 11 або до 9, не знаю.
Угу.
Я би ліпше до 9.
А, я би так само. Ну, не знаю, як получиться. Мені один рік от вчитись. Дев'ятий клас, я за вересень і все, я йду до 9 класу. Ух.
Ого. Нормально.
Ну і, друзі, я тобі дуже дякую, що ти участвував в інтерв'ю.
Нормально.
Па-па!
Всім пока!